Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу додати відео з поясненнями. Пам'ятаєте, я вам розповідала про те, що пенсіонери, які проживають на територіях, де йдуть активні бойові дії або можливі бойові дії, мають право отримати доплату, тому що є домовленість, так, є постанова Кабінету міністрів України і є спільний проект з Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй щодо підтримки, соціальної підтримки окремих категорій населення. Що хочу сюди додати? Ви просто мені запитували, яким чином відбуваються доплати до пенсії, хто має право їх отримати. Дивіться, згідно даної постанови номер 781 Кабінету міністрів України можна отримати дані доплати до пенсії, якщо ви, перше, не отримували міжнародної допомоги, починаючи з 1 березня 2023 року від жодної міжнародної організації, якщо ви не отримаєте допомогу як внутрішньо переміщена особа на проживання, мова йде про 2 тисячі гривень на дорослу і 3 тисячі гривень на дитину та особу з інвалідністю. Якщо ви мешкаєте на територіях активних або можливих бойових дій, і якщо ваш розмір пенсії менший, ніж 3 тисячі гривень. Тобто то різниця, якщо ви підпадаєте під всі ці категорії, маєте пенсію 2600, то ви отримаєте доплату 400 гривень. На сьогоднішній день Пенсійний фонд відзвітував, що станом на 30 серпня уже 260 тисяч пенсіонерів, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей, розмір пенсії яких менше 3 тисяч гривень, уже отримали свої доплати. Доплата має бути не менше, ніж 100 гривень. Якщо ви підпадаєте під ті категорії, які я проговорила тільки що, ви маєте право їх отримати. Як ви можете отримати доплату до пенсії? Вам особисто нікуди не потрібно звертатися. Міністерство соціальної політики сама перевіряє та передає відповідну інформацію органам пенсійного фонду, і вже потім ви отримаєте відповідну доплату до пенсії. Таку доплату ви зможете щонайменше в постанові прописаного за номером 781 отримувати 4 місяці. Якщо буде далі додатково, ну тобто, якщо ще домовляться, так, буде ще один проект підписаний, чи цей буде продовжений з даною міжнародною організацією, Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй, відповідно, ви зможете і надалі дані доплати пенсійні отримувати.
От. Тому по термінах, хто мене запитував, не менше 4 місяців, звертатися нікуди не потрібно. Міністерство соціальної політики передає відповідні реєстри органам пенсійного фонду. Стосовно територій активних або можливих бойових дій, є відповідний перелік Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. Він оновлюється у нас постійно, зовсім нещодавно він знову оновився, і там ви можете безпосередньо на сайті Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій ознайомитись з даним наказом і подивитися, чи ваша територія вашої громади, області, міста, чи вона підпадає, ну, саме до території, де йдуть активні або можливі бойові дії. Тому станом на сьогоднішній день така інформація. Просто я вирішила записати відео, додатково ще розповісти, тому що ви задаєте багато питань, щоб не відповідати по одному реченні, так, а так ви зможете в цілому зібрати для себе картинку і розуміти. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дякую, що ви зі мною. Бережіть себе та свої родини.